Доброго вечора всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті отакий от ПВМРчик на 3,2 кВт. Моделька свіженька, гарантійна лейба, наліпка на місці. Несправність такого плану. Працював нормально декілька днів, і потім вивалив другу помилку. Пробували і охолодити його, і чекали, поки він там постоє. Відразу при вмиканні вибиває другу помилочку. Зараз спробую запустити, подивимось, як він себе веде. Попередньо термодатчики я передивився, начебто нічого не відвалено. Тож запускаю. Так, не знаю, можливо, мені здається, але мені візуально здається, що дросель став ще тонший, ніж був. Іначе був на пів пальця, а не на третю частину. Стартуємо. Ага, так і є. Друга помилка і споживання 0,62. Кнопочку вимкнув. Все одно друга помилка. Вмикаю живлення. От пискун. Так, подивимось на красунчика. Ну, так, все нормально, наче. Як завжди, все добре. Нічого критичного не бачу. Значить, зараз знімаю плату, пробую запустити від USB, дивлюсь, чи друга помилка вивалюється. Без підключення вона не має вивалюватись. Якщо вивалюється, значить несправність в платі 100%. Отже, термодатчики я перевірив. І зараз подивимося платку, як вона себе веде. Запускається. Ой, пищить. Да, перша помилка. Ну, тип. Так, попереднього разу я знайшов відео, там були мікросхемки TL074. Дві штучки я міняв. Ось ці от дві мікросхемки. Ось ці от. Але тут така цікава штука, в мене таке щастя згоріло. Мій фен згорів. Відслужив він вірою і правдою. Ну, якби так, то випаяти треба якось ті мікросхемки. Але ми не здаємося. Зараз зроблю із силіконового дротика мега випаювальний механізм. Ось такий от зйомничок буде. Шматок дроту. Буковкою П. Зараз лапки йому всі прогрію і випаю мікросхемку. Мікросхемки чудодійно випаялися. Плата без пошкоджень. Всі дорожки на місцях, детальки теж не повпливали, крім C116.
Зараз запаяю новенькі, вже паяльничку по-звичайному. І спробую тестанути. Так, мікросхемки замінив. Результат такий от. Ага, типу запустився на генерацію і 58 помилочка. Можливо, це тому, що я плату не відмив, а можливо, це справа більше все-таки в цьому от з'єднанні, тому що якось воно так грає, наче там контакту практично немає. Так, чистку, мийка, прибирання упорів результату не дала. Так само 58 помилочка. 58 і все. Ще невеличка ідея, зараз пропаяю ULN 2003 на платі.
Коротше, тут така от штука, получається, дорожки, ножки, точніше, на процесорі. Як бачимо, не пропаяні. Ну, мені так здається, що вони не пропаяні. З цієї сторони теж щось подібне не пропаяно. Ну, можливо, і пропаяно, але видно на вид, що так не дуже якби адекватно все. От донизу. Тут теж таке собі. Ну, схоже, наче просто дорожки.
Пропаяв процесор. Ось так тепер виглядають ножки. Ну, видно, що пайка вже така, як має бути. Так, пропайка процесора не допомогла. Те ж саме. 58 помилочка. Замінити ULN або вийняти, подивитися, що з платою. Мабуть, вийму, подивлюсь, що з платою. Так, розібрав. Обдивився всі елементи, що зміг, перевірив резистори. Затворні, незатворні. Ну, наче все в порядку. Зараз спробую запустити і подивлюся, чи є сигнали. Ризикну. Наступив ранок наступного дня. Поки що зрушень жодних. ULN 2003 замінив дві штучки. TL074 замінив дві штучки. Пропаяв процесор, результат той самий. Сигнальчики перевірив. Коротше, на всіх чотирьох транзисторах сигнали присутні, але вони мені чимось трошки не подобаються. Таке відчуття, наче вони синхронізовано зміщені. Так, коротше, отакий от сигнал на виході по 220.
Якась там синусоїда недороблена. Щось там не в порядку з тими сигналами. Хоча на всі 4 транзистора сигнал присутній і він, як на мене, здається, не такий, як має бути. Так, ось такий сигнал на першому нижньому транзисторі. На другому такий само точний. На третьому ось такий. На четвертому ось такий. Якось так. Всі 4 транзистори, діоди всередині показують, ємність затвора теж показують, ну взагалі незрозуміло. Що цікаво, сигнали на вході і на виході ідентичні. Єдине, що мені не подобається, при старті інвертора на першому і на третьому транзисторі, да, перший і третій, ті, що випаяв, на них сигнал з'являється відразу, потім він зникає, а потім він знов з'являється. Щось мені вже здається, що це, мабуть, процесор. Там лишилися лише ці операційники п'ятиногі. Юленки я міняв, резистори. Та сигнал би пропадав, воно бабахнуло. Щось таке, да, незвичне. Ну то що, в принципі, в мене ідеї закінчилися. Живлення я перевірив, стабільні сплески по живленню по плюс 5, плюс 3, всі живлення, пробігся по оптопарам, все кругом, все чітко. Думка є лише єдина, що щось із процесором. На процесорі була цятка, помічено було типу з заводу, що він типу якийсь, ну, помітка була на ньому фломастером. Коротше, плати другої підкинути в мене немає, тому паюю транзюки назад, збираю і на цьому закінчимо. Ну і щоб взагалі не почуватися зовсім погано, я вирішив, от мені принесли тако. Коротше, різнобарв'я в ремонтах. Програвач Vega EP110 Stereo. Давно це було. Коротше, продовжуємо ремонт. Несправність така, що типу не круте саму цю балалайку. Вмикається. Пуск начебто реагує. Стоп теж реагує. Чути, там щось крутиться, жужить. От, ну, сама ця штукенція не крутиться.
Так, спробуємо розібрати її. Ага, знімається. Це прикольно. От і несправність. Коротше, резинова ця штука, мабуть, пасик, чи як воно там називається, не знаю, як там по-розумному. Згадую, магнітофон Весна 212 C4. По-моєму, потрібно просто склеїти. Так, він наче нормальний, але ось одне місце на розтяжку там тріщини з'являється. І друге місце там, де розірвався. Тому я тут розріжу, тут уже розірвано, і склею в двох місцях, тому що там розірветься по-любому. Ну що ж, склеїв. Ну, якось так бамкає. Не знаю, наскільки обертів вистачить. Зараз запущимо. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!